Скільки тут герметика затрачено, я теж в своєму житті ще стільки не бачив. Ну. Що сказати? Немає слів. Сашко, ти бачив е, в своєму житті, щоб навіть не встановили оцих крюків? Коротше, я вам так скажу, трохи я е, Сашку нерви зроб- зроблю з цим двигуном. Ой, роблю нерви Сашку, ой, роблю. Зараз хочу попитати Сашка, все ж таки, що могло трапитись? Сашко, що ти скажеш? Друзі, мотор під заміну, але це досвід. І так, друзі, з вами компанія Glowith Auto. Хочу сьогодні розказати вам, до нас заїхав автомобіль KIA Optima дві тисячі дванадцятий рік. Е, цікава історія. Клієнт ремонтує перший свій двигун раз чотири і цей двигун раз два. І ми зараз просто в шоці. Я точно такого не бачив. Сашко, ти бачив е, в своєму житті, щоб навіть не встановили оцих крюків, е, за що чіпляти мотор? Коротше, ми зараз хоче... ми зараз плануємо вже, в принципі, навісне потихеньку вже почали знімати. І треба ж доставати двигун з е, автомобіля. А тут навіть немає оцих е, буксировочних на двигуні, завжди є такі петлі, ну, ушки, за які треба чіпляти і доставати мотор для капремонту. Даже такого немає. Не прикрутили. І буде дуже цікавий обзор, скільки тут герметика затрачено. Я теж в своєму житті ще стільки не бачив. Ну, то просто. І там ще такі лайфхаки, там сапун заглушен і виведен. А, ні, стоп, той сапун же ж, він же ж... А, просто трубка виведена в впускной, но сам сапун...
Вот заглушено.
Цей сапун, він заглушен, да? А трубка?
Ну, я вже зняв її.
А, вже зняли. І вона проход... Трубка проходила прямо на варений такий е- отвір на вихлопну систему. Тобто труб...
Вот так от.
Да.
Так це все було.
А, той сапун заглушен, а тут просто картерні гази виходили прямо в випускний колектор. Ну, вихлопну трубу.
Да.
То капець. А що цікаво, е- практично не один болт не підходить. Ну, це дивіться. Тобто, можете собі уявити. Е, вони навіть трошки змінили конструкцію. Тут стоїть теплообмінник на масляному фільтрі. Вони його взяли, просто зняли. І трубки між собою закольцевали.
Цікаво, цікаво. От за подушку закріпилися, щоб якось достати. А там за випускний колектор. <clears throat> Коротше, я вам так скажу, трохи я е, Сашку нерви зроб-, зроблю з цим двигуном. Ну, вже зробив, що не один, е, ну, практично сімдесят-вісімдесят відсотків болтиків не співпадають там, ну просто. Але це досвід. І подивимось зараз, що ж все ж таки всередині. Ледь достали. Вже так за вухо прикрутили. А тут за колектор. Його наперекосяк, а ми його хоп і спіймали. Ой, роблю нерви Сашку, ой, роблю. Зараз ще вам покажу. Дивіться. Кришка бокова. Скільки тут герметику. Це просто. Тут має стояти охладитель. А його просто зняли, викинули. Що сказати? Немає слів. Але будемо допомагати нашим клієнтам. Ну як, він е, впервые до нас заїхав. Порадили газовщики, сказали, що їжджай на Гловіс, все зроблять. Будемо робити. А, все, мотор знятий. А, зараз фіксуємо автоматичну коробку передач, щоб вона, бо вона ж тут, виходить, тримається з однієї сторони на подушці, з другої сторони на подушці, а тут вона прикручена в нас а, цими болтами до двигуна. Ось, і щоб коробка в нас не впала, ми беремо спеціальне такі, бачите, спеціальне обладнання. <laughs> Ось. І все. І зараз буде машина виїжджати собі на вулицю, чекати, поки ми оце діло все не приведемо в порядок. Друзі, привіт! Нарешті ми розібрали наш мотор G чотири K J. Зараз е, підходжу в ремзону, хочу вам показати е, все ж таки, що трапилось. Що трапилось. І почну е, з головки блока циліндрів. Так, е, дивіться, яка кількість стружки. Бачите, да? Тут дуже добре видно. Мотор, до речі, робився. Видно, що на моторі два шатуна нових, два старих. Цей у нас старий, це новий, старий і новий. Бачите, да, в якому стані головка блока циліндрів і шейки. Дивіться, шейки, які потерті.
Зношені. А, вон ще кусочок стружки лежить. Так, переходжу клапана C V T. Дивіться, яка кількість стружки. Вони встановлюються, до речі, в нас цей отвір на впуски і на випуски. Сюди і сюди. Потім переходжу до колінвала. А, до речі, колінчатий вал вже точився. Он до у нас вкладиш нуль двадцять п'ять, він так і залишився. Має, має екран передати, да? Зараз. А, погано видно. А, да, колінвал вже точився, вкладиші вже нуль двадцять п'ять, першого ремонту стоять, але колінвал видно, що новий. А ось, до речі. Ось. Новий, але вже бачите, в якому стані вкладиші. Там поприлип-, поприлипало все. А, так, ще хочу показати насос. Насос вже стоїть від е, предыдущої версії його, можна сказати, сина G чотири K D. <laughs> Е, дивіться, який маслоприйомник, яка кількість стружки. А, да. Бо тут стоїть у нас е, в оригіналі блок балансірів разом з масляним насосом. Так, переходжу до блоку. Дивіться, яка кількість стружки там, де в нас встановлюється гідронатяжитель. В якому стані стінки циліндрів. Ну, типу, порошком його взагалі отшліфувало. Мотор ледь-ледь їздив. Я думав, що якщо трошки ще проїхатися, він би б заклинив би. В якому стані потерті розпредвали. І, звісно, ноу-хау з клапанною кришкою. А, майстри взяли болгарку чи чимось вирізали, а, викинули через цей отвір, через, ну тут не сапун, щоб картерні гази збиралися, не збиралися під кришку, вони їх вивели у вихлопну систему. І все ж таки дуже важко сказати, що трапилось, але е, є сумнів в нас е, по одному отверстию. Саш, можеш мені підсказати? Сашко е, розбирав якраз мотора. Оцей отвір, він має бути?
Ні, його не має бути. Не знаю, навіщо його пройшли наскрізь. Просверлили наскрізь головку.
Угу. А така кількість, а така кількість е, стружки, з чим це може бути зв'язано?
Ну, можливо, якраз з цим отвором і зв'язано.
Що, виходить, отвір роб-, щось встановлювали різьбову частину і туди сипали стружку?
І погано собирали стружку, вона вся сипалась всередину.
Все зрозуміло. У нас, в принципі, отакі догадки. А, ремонтувати мотор, в принципі, можна, але буде дуже дорого. Дуже дорого. І просто, ну, немає смисла.
Е, тому з клієнтом прийняли рішення по швидкості, треба максимально швидко поставити автомобіль на колеса. Ми взяли БУ, БУ двигун. Ось він лежить. А, цікаво, що двигун ні разу не розбирався, не мінявся, а, тобто, ну, не розбирався, бо а, на піддоні двигуна в нас е, заводський герметик, на плита теж не знімалась, заводський герметик, клапанна кришка не знімалась, бокова кришка, де е, ГРМ, не знімалась. Ну, скажу, що будемо його встановлювати, але перед встановленням хочемо все ж таки зняти піддона, подивитися блок балансірів з масляним насосом, відкрутити е, бугіль, на шатуні глянути, в якому стані е, вкладиш, і зробити ендоскопію. Тобто свічки викручуються, і камерою подивимось, в якому стані в нас е, стінки циліндрів. Там потерті чи не потерті. Ну, ось отак от. Що слідкуйте. Звертайтесь е, по ремонту двигунів тільки до професіоналів. Тільки. Glowith Auto. Е, наш двигун БУ, який ми взяли. До речі, так виглядає блок балансирів з масляним насосом. Бо в тій версії, які ви бачили тільки що, там вже поміняли. Від G чотири K D поставили. А в, в, в рідному моторі G чотири K J виглядає отак от. Масляний насос з блоком балансирів разом. Ось. Зараз будемо знімати блок балансирів до другого шатуна. Ну, бугель другого шатуна, щоб глянути, в якому стані вкладиші. Друзі, відкрутили бугіль, подивилися, з вкладишем все добре, ендоскопію виконали, теж все добре. Єдине з цього порекомендували клієнту замінити блок балансирів з масляним насосом на новий. Для того, щоб запобігти цього дорогого ремонту. Ось. Сашко якраз встановлює зараз новий. Я розвертаю камеру, покажу, і під яким номером каталожним він йде. Ось. Сашко якраз встановлює. Це у нас уже новенький, ви бачите, як він блистить. А ось старий. Вже таким з нагаром він. Але добре, що він був без стружки. А, під таким каталожним номером він йде. І, до речі, всі ущільнювачі в оригіналі. Я вам рекомендую встановлювати. Прокладки, сальники, все в оригіналі.
Е, що хочу сказати, це е, мотор повністю встановлений на автомобіль. Е, зараз будемо робити перший запуск. Що сказати? Часи. <laughs> Все, я думаю, буде клієнт задоволений. Зараз прогріваємо, перевіряємо. Завтра ще зранку перевіримо, прогріємо. Все, будемо віддавати автомобіль. Все готово.